Так склалося, що урядова програма по забезпеченню земельними ділянками учасників АТО не виконується. А основна причина – це відсутність земельного ресурсу у місті Калуші та Калуському районі.
Правління громадської спілки звертається до депутатів Ріпінської сільської ради з проханням відмінити рішення сільської ради попереднього скликання про погодження громадянину Іванишину Тарасу Васильовичу розробити проект з відводу земельної ділянки площею майже два гектари з подальшим наданням її у власність. А також просять депутатів звернутися до власника земельної ділянки та його батька Василя Іванишина з проханням відмовитись від неї на користь воїнів АТО. Нагадаємо, Василь Іванишин – колишній голова Калуської райдержадміністрації та депутат районної ради від «Нашої України» минулого скликання.
Ця земельна ділянка була надана у дві тисячі дванадцятому році. Тобто людина, яка є патріот, яка ходить у вишиваній сорочці, яка ну, як, постійно на всіх міроприємствах є, я маю на увазі Іванишина Василя Олексійовича, так. І, ту, і весь час на ту владу він нарікав попередню, на Януковича нарікав і так далі. І так виходить, що якраз за правління Януковича в нього вирішується земельне питання, яке має один гектар дев'яносто п'ять сотих.
Також Олександр Соколовський повідомив, що у разі негативного вирішення даного прохання правління громадської спілки ініціюватиме вирішення цього питання в судовому порядку, надавши йому громадського розголосу.
А зараз на даний момент кинули півтора гектара, як тим, як тим псам. Ну, елементарного рішення вони побоялися прийняти. Суть яка тут? Суть, що є півтора гектара, дали на, на розробку, дали для воїнів АТО, це під особисте селянське господарство. В Ріпінській сільській раді налічується чотирнадцять чоловік таких воїнів. Так вийшло, що там, де біля цих півтора гектара, де ви, в, які, знаєте, виділили для воїнів АТО, то кинули кістку для того, для того, щоб потім вони між собою билися. А збоку, каже, одному громадянину виділили у дванадцятому році два гектара землі. От питання, за які заслуги перед батьківщиною?
У підсумку депутати не внесли дане звернення в порядок денний, пообіцявши після обговорення розглянути його на наступній сесії.
Це якби як кругова порука, от сват, брат, дідо, баба, наскільки це все пов'язані люди між собою, що вони навіть не хочуть, всі розказують, як, як вони хочуть допомогти воїнам АТО, як всі, які всі патріоти, але елементарного рішення вони побоялися прийняти.